Він у перші дні війни добровольцем став до лав ЗСУ і приймав участь у найгарячіших боях за визволення українських міст від російських загарбників. До повномасштабного вторгнення Андрій Краєвський працював на цивільних посадах, згодом став строковиком.
Андрій Ігорович народився у місті Житомирі, проживав також у місті Житомирі. Він закінчив загальноосвітню школу номер 19, нині це ліцей номер 19. Після цього здобув спеціальність будівельника в професійно-технічному училищі номер 1, проходив строкову службу в Збройних силах України. Власне, його строкова служба також була пов'язана із сходом України ще до гібридного вторгнення РФ. Він був військовослужбовцем військової служби правопорядку у місті Донецьк.
За спиною героя бої на півночі та сході України. Загинув 38-річний Андрій, розповідають у міській раді, від хвороби.
Загинув, захищаючи нашу батьківщину. Він помер від тієї хвороби, яку він переніс під час проходження військової служби.
Попрощатися із героєм прийшли ті, хто не був з ним особисто знайомим, але добре знав батьків. Колега мами пригадує, востаннє жінка встигла поговорити з сином за кілька днів до його загибелі.
Дуже гарна родина, мама дуже відповідальна, така, вони дуже турбувалися, хвилювалися. Не виходив на зв'язок, було таке, що ми всі разом неї підтримували колективом. Вийшов він 28 числа, казали, на зв'язок з родиною, а 3 числа вже повідомили, що він загинув.
Загинув герой 13 березня. Менше аніж за місяць Андрію мало б виповнитися 39 років. У чоловіка залишилося двоє дітей – мати та батько. Місто на колінах в останню путь проводжає 27-річного Євгенія Пташника. Хлопець ще у студентські роки вирішив приєднатися до лав Збройних сил України.
Євген Вадимович народився у місті Житомирі, проживав також у місті Житомирі. Він закінчив нашу загальноосвітню школу номер 24. Сьогодні це екологічний ліцей, Житомирський екологічний ліцей номер 24. Після його закінчення Євген вступив до університету імені Ярослава Мудрого, де він здобув юридичну спеціальність. Власне, після закінчення університету він твердо вирішив стати на захист нашої батьківщини і вступив в ряди Збройних сил України, власне, до однієї із десантно-штурмових бригад Збройних сил України.
Не боявся складнощів і виконував найнебезпечніші завдання. Так про Євгенія відгукуються побратими. Його серед своїх називали «птахою».
Євгеній був мужнім справжнім воїном. Не побоявся, став на захист нашої батьківщини разом з своїми побратимами, які також зараз присутні і прийшли <clears throat> провести його в останню дорогу.
Хай земля буде йому пухом, хай спочиває з Богом. Ну, воїн помирає тоді, коли помирає про нього пам'ять. Ми будемо пам'ятати його завжди, поки будемо <clears throat> ходити по цій землі.
Для нас він був птахою, який літав, який яскраво прожив своє життя.
Попрощатися із Євгенієм прийшли його однокласники. Кажуть, ця втрата тяжка для усіх.
Женю я буду пам'ятати завжди веселим, чуйним, добрим хлопцем. Я ніколи не бачила його сумним. Він завжди підтримував, завжди знайде слово підтримки.
Усміхненим його назавжди запам'ятали й побратими. Війну Євгеній зустрів на сході України, де, власне, виконував бойові завдання в зоні АТО ООС. На сході хлопець і загинув.
І в моїй пам'яті він запам'ятається з тою чашкою кави, яку ми пили на Соборному майдані, коли він в коротку відпустку приїхав, розказував, як вони знищують ворога. Його посмішка, вона постійно була на його обличчі. І я запам'ятаю його таким веселим. Дякуючи таким хлопцям, як Птах, я вірю, що ми здобудемо перемогу.
У героя залишилися батько, матір і сестра.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш син.
У Житомирі відбулася сесія обласної ради. Серед питань – дострокове припинення повноважень депутатів Віктора Развадовського та Олександра Савченка. Таку ініціативу обранці не підтримали.
За 14. Рішення не прийнято. За 10. Рішення не прийнято. Колеги хочуть, щоб колеги працювали разом.
Деякі питання комунальної власності стали дискусійними. Зокрема, про припинення діяльності обласного медичного центру спортивної медицини та обласного міжрайонного діагностичного центру у місті Коростень. З емоційною промовою виступив один із депутатів. І, можливо, це вплинуло на прийняття рішення. Питання не погодили.
Ця наша каденція, напевно, запам'ятається нашим виборцям як каденція якихось навіжених ліквідаторів. На літній сесії ми ліквідували бібліотеки, ліквідували медичний центр, який прекрасно працював. Сьогодні ми вже добралися, ну не ми вже, а я автор цієї ідеї, добралися до діагностичного центру в Коростені. Я вибачаюсь, від коростенців надходили якісь пропозиції? Я спілкувався з коростенцями, спілкувався з депутатами міської ради, спілкувався з депутатами обласної ради від Коростеня. Люди кажуть, що цей центр їм потрібен.
Скажіть мені, будь ласка, маючи 700 мільйонів надлишкових надходжень в минулому році, для чого знищувати ще один медичний центр заради економії в півмільйона чи мільйон гривень на рік?
Заступник голови обласної ради каже, закриття діагностичного центру – це ініціатива самого закладу.
В обласну раду надійшов лист від колективу за підписом виконуючого обов'язки керівника даного центру про те, що фінансове забезпечення. В них є тільки один пакет, який вони заключили із Національною службою здоров'я. Цей пакет дає можливість профінансувати всі витрати даного центру. Це січень і лютий місяць, і починаючи вже з березня у даного центру фінансування немає.
Також Володимир Ширма нагадав історію виникнення Коростенського діагностичного центру. Його створили після аварії на Чорнобильській АЕС. І на сьогодні, за словами посадовця, він свою функцію виконав. Тому питання про його припинення залишається відкритим.
Будемо максимально оптимізувати, тому що це вже наша відповідальність. І на наступній сесії, я думаю, що знову обласна військова адміністрація буде виходити з пропозицією. Я готовий взяти на себе таку відповідальність по оптимізації, не про ліквідацію, а по оптимізації все-таки далі продовження.
Також під час засідання погодили звернення до прем'єр-міністра України щодо внесення змін до правил перетинання державного кордону. Йдеться про депутатів місцевих рад та керівників органів місцевого самоврядування.
Ми вважаємо, що існує певний дискримінаційний ризик і стосується саме тих осіб, які не є військовозобов'язаними, тобто вік їм за 60, і, відповідно, жінок. Переважна більшість жінок під час дії воєнного стану роблять все для того, щоб наблизити перемогу і, відповідно, працюють з гуманітарною допомогою. Ми просимо у цьому зверненні виключити саме словосполучення депутатів місцевих рад. Це не буде суперечити рішенню Ради національної безпеки і оборони України, але надасть можливість депутатам місцевих рад повноцінно виконувати свої депутатські обов'язки.
Це стосується жінок чи чоловіків також?
Це стосується чоловіків і жінок, тому що, для прикладу, може бути особа бізнесменом, володіти якимось підприємством або працювати в підприємстві, але при цьому бути депутатом місцевої ради. В такому випадку він, як бізнесмен, має право виїжджати за кордон України, однак як депутат – ні. І тому, відповідно, будуть певні труднощі щодо перетину державного кордону України.
Комунальні питання, які не погодили сьогодні, перенесуть на наступну сесію. Загалом депутати опрацювали 46 питань порядку денного. Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Чотирьохрічна Марійка старанно робить піцу. Це одна із справ під час заняття з дітками з ДЦП. У благодійному фонді «Місія в Україну» дівчинка уже рік. Мама каже, за цей час уже помічає зміни.
До приходу в місії вона не стояла біля опори, не піднімалась сама, не сиділа сама, вона стала більш така кмітливіша, більш самостійніша.
Так щорічно лікування у фонді проходять сотні дітей. Для малечі тут є усі необхідні спеціалісти – від реабілітолога до невролога та стоматолога. Утім, через війну надавати допомогу фізично можливості не було. Певний період послуги людям надавали онлайн.
На початку десь, мабуть, 50% працівників на кілька тижнів дійсно евакуювались, але дуже швидко всі повернулися. Так само і клієнти. Частина клієнтів наших виїхала і навіть зараз до сьогодні знаходиться за кордоном.
Зараз «Місія в Україну» відновила повноцінну роботу.
За 22 рік ми 332 діткам оказали 5511 допомог медико-соціальної реабілітації. Це фізична терапія, сенсорна терапія, поведінкова терапія, альтернативне спілкування, послуги психолога та логопеда, а також групові заняття діток. Це дошкільне виховання, підготовка до школи, школа життя і християнська етика. Всі ці програми вони діяли як в 2021 році, так і в 2022 році.
Під час війни, розповідає віце-президент фонду, свою увагу вони сфокусували на наданні гуманітарної допомоги підопічним та підтримці Збройних сил. Так, «Місія в Україну» передала 3 мільйони гривень для потреб військовослужбовців та понад 120 тонн гуманітарної допомоги тим, хто її потребував.
З початку повномасштабного вторгнення місія в Україну кожного дня обслуговувала наших пацієнтів. А спочатку ми сфокусувалися на наданні психологічної, емоційної і гуманітарної допомоги. Це те, чого найбільше потребували наші клієнти. Допомога з евакуацією, допомогою продуктами і інші послуги. А з вересня місяця у нас була можливість продовжити, верніше, нашу реабілітацію. Ми знайшли приміщення з укриттям.
Також у фонді допомагають жінкам, які зіштовхнулися з небажаною або незапланованою вагітністю.
Ви знаєте, результатом нашої діяльності це 407 діточок, які народилися в 2022 році, попри складні сімейні обставини і війну. І сьогодні вони радують своїх матусь.
Своєю історією вагітності поділилася і Наталія. Каже, народжувати вагалась через війну в країні, бо ж і так родина велика, мала 3 дітей. Але Даринка таки з'явилася на світ четвертою.
Я звернулася, будучи вагітною, на шостому місяці вагітності. Війна, тяжко було, ну, переживала дуже. Звернулася сюди. Мені тут дуже допомогли морально.
Допомогою, ліками. Всі у нас усе з'явилася Даринка. Кожен місяць ми отримуємо допомогу і психологічну, і так я можу поговорити, і ліками, і продуктами, всі нам допомагають.
Водночас надають допомогу у фонді і онлайн, бо ж багато підопічних були вимушені поїхати за кордон, та відстань не стає на заваді у реабілітації дітей. Півтора місяці кропіткої роботи, і ось картини Марії Примаченко можна побачити на виставці. Своїми роботами діти хотіли показати, що українську культуру не знищити ракетами. Що малювати юні художники вирішували самі, так Анастасія обрала картину «Загроза війни».
Загроза війни – це малюнок, який уособлює кожну душу нашого українця, ситуація, яка зараз відбувається в країні. І взагалі, якщо подивитись на кожен малюнок, який відбувався руками дитини на цьому ватмані, який може зараз сьогодні подивитися на цьому заході кожен, у кожного є своя техніка, у кожного є свої особливості, навіть не дивлячись, що це перемальовувалося з якихось оригіналів. В цьому можна побачити різні види емоцій, вражень взагалі від цієї техніки малювання.
Музей із роботами відомої українки російські війська зруйнували ще на другий день повномасштабного вторгнення. Керівниця студії образотворчого мистецтва каже, перш ніж запропонувати дітям відтворити картини Примаченко, їм розповіли про історію їхнього створення і про саму художницю. Опісля юні митці без роздумів приступили до роботи.
І розповівши історію її дитинства, її примітивного зображення малюнків і пояснюючи діткам, що вони так само гарно вміють малювати, і що є в нас в Україні така українська художниця, яка вміє малювати таких чудернацьких тварин, квітів, і що діти вміють теж так само зобразити, але щоб навчитися, вони мають навчитися знати історію нашої України.
Фрагменти з робіт художниці діти використали і для прикрашання одягу, а перед відкриттям виставки самотужки створили весняну картину із піску.
Доброго вечора, ми з України.
Начальниця відділу культури і туризму Олевської міської ради каже, ця подія непересічна для міста, тож охочих подивитися на роботи дітей було вдосталь.
Непересічний захід. Дуже приємно, що наші діти мають можливість доторкнутися до робіт Марії Примаченко своїми руками і своїми очима намалювати цей світ, який бачила душею Марія Примаченко. Це дуже важливо. І прикро, що сталася трагедія і знищено було музей, але нашу культуру не знищити, бо ми її передаємо наступним поколінням.
І тримаємось разом.
Задоволені тим, що взяли участь у виставці, і самі вихованці студії.
І взагалі Марія Примаченко, вона додає певної якоїсь чарівності свої малюнки, казковості, яку не можна одразу зрозуміти, але вона викликає дуже бурні емоції.
Житомирські вовки обіграли шведський ФК «Арланда». У суперника не було шансів на перемогу. Гравці ФК «Полісся» забили 6 голів і не пропустили жодного. Кращі моменти матчу далі.